З нами вже на зв'язку є Леся Пульман, і ми поговоримо, власне, про те, що відбувалося в Мюнхені, яка реакція і чого плакав засновник <laughs> голова Мюнхенської конференції Крістоф Йозен. Лесю, слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, вітаю.
Так, я нашому режисеру Богдан, там фотографії я побачила, просто там були учасники, що це відбувалося. Якщо можемо показати, це відбувалося паралельно конференції, так? Що це були за заходи? Тому що, наскільки я бачу, там бачила нашого Ярослава Базилевича, так? Ярослав Базилевич, який втратив родину після обстрілу.
Так.
Що це було, Лесю?
Я була, власне, в Мюнхені напередодні, не напередодні, а під час паралельно до проведення конференції. Мене цікавило, як взагалі поводяться українці в Мюнхені, як поводяться німці, які підтримують українців. І, власне, на запрошення до цих рамкових заходів я туди і поїхала. Ось, і це був дійсно мітинг, який відбувався в суботу. Він тривав 4 години чи навіть більше. Тобто багато сотень людей на нього прийшли. Відповідно, це в самому центрі Мюнхена, на Одеонсплац, неподалік від медіа-центру конференції з питань безпеки Мюнхенської. От, і, власне, там було дуже багато, і, зокрема, виступ Ярослава Базилевича і виступ Максима Буткевича також. Це були такі найбільш зворушливі виступи. Ярослав читав, звертався німецькою навіть до людей на площі, тобто не стільки до українців, навіть як до німців, розповідав, звичайно, свою трагічну історію, але дуже так неймовірно мужньо і неймовірно тепло і неймовірно проникливо, я б сказала, це все було. Також виступало дуже багато відомих німецьких політиків, які підтримують Україну вже здавна. Марія Агнес Штрак-Циммерман, наприклад, яка зараз вже не стільки в німецькій внутрішній політиці, як в європейській, в Європейському парламенті вона була. Ще низка з різних партій, практично з усіх демократичних партій Німеччини були представники, які виступали за те, щоб... Ну і було багато ще різних заходів також рамкових, де зустрічалися активісти, зустрічалися як американці, так і українці, і німці. Зокрема, був професор Снайдер, відомий історик, також, де йшлося про різні-різні аспекти ситуації, яка зараз є, і українсько-російської війни.
навали цієї.
Так, Лесю, а що взагалі говорять? Тому що крижаний душ, шокова терапія для Європи, зокрема для Німеччини. Венс, який просто наговорив, як нас кажуть, цілу купу арештантів, не зустрівся із Шольцем, зате 30 хвилин поспілкувався із альтернативою, керівницею партії «Альтернатива».
Для Німеччини.
Так. <clears throat> Що кажуть німці, адже у вас попереду вибори, ну, чи це так шокувало німецьку аудиторію, як, наприклад, шокувало нас? Ну, принаймні 3 дні ми от слухали і не могли оговтатися.
Шокувало це однозначно. Це, ну, шок відчувається він скрізь, в принципі, і в кулуарах, наскільки я чула з тих багатьох подкастів і людей, які там були. Тобто, і, відповідно, серед експертів також, які виступали і аналізували вже ситуацію всю. Єдине, що сльози Хойскена, вони не були пов'язані з виступом Венса, це зараз намагаються через всякі...
А це дуже цікаво, це дуже цікаво, тому що вчора це розійшлося, ми думаємо, ой, який тонкосльозий.
Так.
Так, Богдан, 21-й файл, просто щоб наші глядачі, <clears throat> хто не бачив, голова Мюнхенської конференції не стримав сліз на закритті заходу і назвав конференцію кошмаром для європейців.
Ні.
Америка Трампа живе на іншій планеті, сказав Крістоф Хойсген. Подякував присутнім, зокрема президенту України Зеленському за участь, і під овації спустився до зали, не завершивши свою промову під гучні оплески зали, які так всі йому аплодували. А саму зустріч він назвав однією з найбільш змістовних за всю історію проведення. Ну і, звичайно, що шоком було для всіх виступ віце-президента США Джей Ді Венса, але насправді, ну, він плакав не того, що йому образливі були слова. Тобто з'явилася стаття, так, дезінформація мережі X. Так що ж плакав голова конференції?
Ну, він був розчулений тим, що він порівняв потім це у багатьох поясненнях з тим, як він першого разу якусь дуже важливу річ завершував у своєму житті, там на рівні села свого чи щось таке. Це для нього були дуже інтенсивні 3 роки. Він 3 роки керував цією конференцією в такий час, час інвазії Росії проти України. Перед цим він же ж був ще радником пані Меркель з питань безпеки. От, і він після навали Росії на Україну все-таки дуже сильно пережив зміну поглядів і став абсолютно проукраїнським політиком, так би мовити, проукраїнським експертом, я б навіть сказала. І він плакав через те, що він був розчулений, що його ера керування цією конференцією дійшла кінця. Тобто з виступом Венса, хоча всі ці цитати, які ти навела про те, що це кошмар, що в Америка на іншій зірці, він сказав, або на іншій планеті, таке враження перебуває.
Що це все правда, таки це він так прокоментував це все, але такі цитати і метафоричні звороти ми чуємо від дуже багатьох людей, які це коментують. З одного боку, нібито всі очікували якихось дивних заяв, але всі очікували це справді в контексті російсько-українських, американсько-російських якихось там переговорів, які вони планують щодо української ситуації і так далі. Але не очікували такої промови щодо ситуації в Європі, тобто це справді не очікували. З іншого боку, ті намагання осередку довкола Венса і мільярдера Маска підтримувати право радикальні екстремістські рухи в Європейському Союзі, вони не можуть залишатися непоміченими. І, зокрема, це стосується партії, як ти сказала, «Альтернатива для Німеччини». Тобто вони зустрічаються, це зараз Венс зустрічався, здається, коротко з головним зараз лідером передвиборної гонки Мерцом і з...
Мерцом. <clears throat> Так, ми про це говорили. 3 хвилини, 3 хвилини з Мерцом, Шольцом взагалі не зустрівся, проігнорував. А з цією лідеркою Вайдель 30 хвилин.
Так. Аліс Вайдель, він говорив дуже багато, так.
І це помітили, так?
Так, це звичайно, про це говорять, тому що ну, це у нас таке враження складається у багатьох, що вони ще не зрозуміли, хто такі альтернатива для Німеччини, і наскільки там, в принципі, антиамериканісти зібрані. Тобто таке враження, що вони ще не досить проаналізували, або навпаки проаналізували, і у них якісь інші думки. Але як би там не було, на статистичних показниках альтернативи для Німеччини це поки що, принаймні з тих опитувань, які є зараз, взагалі ніякого впливу на це не було. У Німеччині зараз в передвиборній ситуації найбільший, так би мовити, прорив зробила партія Ліва, тобто ліві, вони набрали досить багато, зараз вони понад 7%, хоча були так десь близько 5, чи пройдуть, чи не пройдуть. Але це не ті настільки екстремальні ліві навколо Сари Вагенкнехт, які, так би мовити, взагалі називаються прокремлівськими рухом. Ось ті нібито так і залишилися на рівні 4, ну, 5% їм не пророкують поки що, так би мовити. Ось, а решта партій приблизно залишаються на тих же позиціях, десь близько 20% має альтернатива для Німеччини, 30% має Християнсько-демократичний союз вкупі з Християнсько-соціальним Баварським союзом на чолі з Мерцом. І десь на третьому місці йде Соціал-демократична партія Німеччини з Шольцом як лідером цієї передвиборної боротьби. І далі з відставанням десь близько 1-2% вони там постійно якось так ротуються, йдуть зелені. Також дуже проукраїнська партія.
<clears throat> До речі, Фрідріха Мерца, який претендує на посаду нового канцлера від Альянсу ХДС ХСС, його якось, не знаю, чи помітили, його ж представили як канцлер, <laughs> діючий канцлер, та.
Так, про це говорили дуже часто, що чи це по Фрейду обговорка, чи яким обмовилися, ну, не зрозуміло, але
Ми за. Навіть якщо це буде обмовка, хай це, як це, долине Богу в вуха, тому що його позиція на конференції була дуже яскрава, дуже проукраїнська і дуже правильна. Тобто він такий, як нас кажуть, наш слон.
так. Так, ми почули, я раніше колись зазначала, що незрозуміло, яка його остаточна позиція щодо поставки Таурусів, але в контексті Мюнхенської конференції це вже прозвучало більш ніж однозначно, що він готовий надати цю зброю Україні. І потім ще в контексті війни у нас була такий, я навіть не знаю, подвійна передвиборна, вірніше, квартель вони називають, тобто 4 лідери передвиборної кампанії зустрічалися в прямому ефірі на телебаченні вчора.
У нас це відео є. У нас це відео є, так.
Ось, і він,
Це дуже важливо, так. Це там, де він звернувся до фрау Вайдель.
так, він сказав,
Зверніть увагу на фото, ну я не знаю, що це за фото ілюструвалося, подивіться на людей в Україні, тому що ви сказали дуже красномовну фразу.
так.
Богдан, виведи, ну це звичайно Вайдель. Чи є, Лесю, яка була реакція глядачів і виборців на ці заяви?
Ну, це, звісно, про виборців ми побачимо, яка буде реакція в неділю, коли буде голосування. Сподіваємося, що вони це все почули. А щодо самого вислову на цій квартелі чи дуелі, <laughs> так би мовити, то власне сказали, це для Мерца це була ситуація, коли він зміг віддистанціюватися також від найбільших закидів, які робилися на його адресу, адже він внутрішньополітично нещодавно в міграційному плані мав в Бундестазі рішення, які він ухвалив разом в коаліції, не в коаліції, але разом гуртом з Альтернативою для Німеччини, і йому закидали, що, можливо, він десь думає про те, щоб створити коаліцію з Альтернативою для Німеччини. Такий, так би мовити, був би проєкт, про який мріють, здається, Маск і Венс.
щоб такий був центристсько-правий уряд у Німеччині. Він сказав саме оця фраза, що він під кінець наголосив на тому, от саме тому, пані Вайдель, я буду робити все для того, щоб ви не дійшли до влади в Німеччині. Це був, так би мовити, ще остаточний, ще один так дуже чіткий сигнал, що за жодних умов він не готовий, він не буде йти на коаліцію з цією альтернативою для Німеччини.
Ну так, тут варто відмітити його рішучість. Сподіваємося, що німці зроблять правильний вибір 23 лютого. Ну, але вже сьогодні, попри те, що відбувалася конференція, там Маск обізвав голову конференції жалюгідним. Ну, звичайно, це <laughs> Маск всьому. Я взагалі тут в шоці. Кілька разів на день там людина просто, ну, це якась хвороба <laughs> у нього, але він представляє адміністрацію Трампа. Але в той самий момент сьогодні правлячи, точніше партія ХДС, вони сказали, що на заяви про те, що потрібно допомагати і обговорюють лідери європейських країн, щоб направити війська на допомогу Україні, то сказали, що це поки що рішення дуже не вирішується, на відміну від рішучості Великобританії і Франції, ну і скандинавських країн, Балтії. Тобто ця рішучість кудись зникла?
Цієї рішучості в Німеччині ніколи не було. Німеччина дуже пацифістична країна, пацифістська, і вона в ній такі рішення проходити, особливо після того, як канцлером упродовж останніх років був пан Шольц. Ось так просто заявити німецькому суспільству, от я зараз стану канцлером і заведу німецькі війська в миротворчих цілях, чи в яких би там не було цілях в Україну, це означало б одразу втратити дуже багато пунктів, які є. Тому він зараз у передвиборній, на, так би мовити, на фінішній прямій у виборах такого сказати не може. Але, відповідно, і ми чули сьогодні навіть від канцлера не категоричне відхилення цього, а просто фразу про те, щоб говорити про це поки що передчасно. Тобто для Шольца це вже є неймовірний прогрес, коли він так говорить.
Рішучість.
Так, би мовити, це вже не його гальмування в усіх питаннях, а справжня рішучість, така позиція. Тобто це означає, що обговорення цього всього в Німеччині йдуть відповідно. Хоча для Німеччини це буде дуже складним і дуже непростим кроком, так би мовити. І будемо сподіватися.
В нас
Угу.
кажуть, що Венс і Трамп дуже серйозно рухнули таку застояну кров, рухнули кров в старій Європі. І поки Шольц буде роздумувати, то Трамп вже приватно погрожує, що він виведе свої війська із Європи. Тому європейським лідерам, напевно, після цієї конференції, після сьогоднішньої в Парижі, нас ще чекає дуже багато всього попереду. Ну і заяву, в принципі, я думаю, що німці теж боляче сприймають цитату Дональда Трампа про те, що росіяни перемогли Гітлера і Наполеона, і вони вже воюють дуже давно. Тобто Путін – це та людина, яка перемагає і хоче припинити війну. Ну а сьогодні нам стало відомо, що російські командири дають наказ розстрілювати військовополонених, ну і кожного дня ми живемо під обстрілами. Європа пробуджується, ну, є таке відчуття, принаймні Венс і адміністрація Трампа оцю застояну і таку помірковану, спокійну, пацифістську Європу, по-моєму, рухнуло, так?
Схоже на те, і, звичайно, промова Володимира Зеленського, також про неї дуже багато говорили, там, де він говорив про європейську армію, про необхідність Європи нарешті консолідуватися і нарешті зрозуміти, і нарешті комунікувати своєму населенню, що йдеться не тільки про якийсь конфлікт десь в Україні, а про те, що йдеться також про долю Європи, власне. І я сподіваюся, що зараз нарешті, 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 так як ти сказала перед цим, в Європі це доходить до людей, принаймні до ешелонів влади. І цей саміт, який відбувся сьогодні, це одна з ознак того, що дійсно щось вони собі таки думають. Будемо тільки дивитися, що які справді будуть втілення всіх цих пережитих шоків. Це ще поки що не дуже відомо.
Ну так, ті, що в НАТО і ті, що мають кордони з Росією, вони над цим серйозно задумуються, як серйозна загроза, тим більше повідомлення розвідки Данії про те, що Росія готується напасти на країни НАТО і готова буде до цього через рік. Тому рік є для того, щоб Європа готувалася, чи своєю армією, чи що, бо від Трампа не знаєш, чого чекати. Ну і не знаю, чи розраховував на таку реакцію Венс, коли от говорив свою таку образливу і принизливу промову до Європи. Але ну, це є для України, це є позитив, що Європа зараз серйозно задумується над озброєнням, збільшенням ВВП на зброю, ну і розміщенням свого контингенту на території України і активнішої участі у переговорах.
Так,
Лесю, дякую. Дякую вам. Тримаємо руку на пульсі. Цікаво буде, який вибір зроблять німці 23 лютого.
обов'язково.
Ну, але, звичайно, нам би хотілося, щоб голова партії ХДС Мерц став новим канцлером, тому що його риторика, позиція і поведінка на конференції Україні дуже потрібна і дуже імпонує. Дякую. Дякую. Все. Слава Україні!
На все добре. Героям слава.
Так, Леся Пульман із Німеччини. Отже, така була Мюнхенська конференція. Поговорили про те, що там відбувалося.